Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. І знову література стукає до ваших сердець, аби наповнити їх духовними скарбами. А в нинішній програмі ми будемо знайомитися із творчістю відомої польської письменниці та громадської діячки Сильвії Хутнік, котра активно відстоює права жінок. Однак спершу пропоную знайомство з цікавинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Ми знаємо, що діти пізнають такий прекрасний навколишній світ, починаючи ще з раннього дитинства. Тому всі дітки можуть звернутися до цікавинок, які називаються «Каю як татко», «Каю моє велике ліжко» та «Каю я не хочу слухатися». Це декотрі із унікальних книжок, які розповідають нам про цього хлопчика. Тобто разом із ним ми можемо пізнавати навколишню дійсність. Діти також полюбляють подорожувати, тому у скарбничці дитячої літератури також існують видання своєрідної транспортної тематики. Назви цих книжок «Автомобільчик Біп», «Паровозик Чах» та «Сміливий кораблик». Товаришуючи з книжками, ми не лише читаємо літературні твори, але й також насолоджуємося особливими зображеннями. Справді, унікальні пластилінові зображення для діток підготувала тернопільська художниця та поетка Ганна Осадко. Отож, ілюстрації Ганни Осадко та її дитячі віршики вміщені у книжечці «Пластилінові загадки». А добірку захоплюючих історій нам пропонує книжка «Як зайчики зимували». Це казки не лише зимової тематики, тому кожен тут може знайти щось цікаве для себе. Література також покликана розвивати інтелект дитини. Це доводить нам видання «Твоя перша енциклопедія кросвордів». Тут вміщено 60 різноманітних кросвордів. Розвивати дитячу ерудованість покликане і видання «Подарунок». Тут ми можемо знайти головоломки, ігри, задачки, ребуси, приколи, фокуси та чимало іншого цікавого, з чим справді буде весело нам, наприклад, на канікулах. Почерпнути добірку кросвордів та головоломок і ще й до того збагатитися інформацією про футбол юні шанувальники літератури зможуть завдяки книжці «Футбольна мозаїка». Ну і вже поволі зближаються зимові канікули, коли діти матимуть багато часу для відпочинку, коли матимуть багато колоритних українських свят з різдвяно-новорічного циклу. Тому на зимових канікулах діти можуть звернутися до новинок «Цікаві зимові канікули». Ці новинки видані для кожного класу початкової школи. На зимових канікулах не буде нудно. Це доводять цікавинки, які називаються «Сніжинка» та «Різдвяна зіронька», адже тут запропоновано чимало цікавих та пізнавальних завдань для дітей.
Своєрідний екскурс в історію зимових свят нам пропонує книжка «Перед Різдвом». Це видання пропонує нам інформацію, а також пісні, які стосуються таких свят, як введення у храм Пресвятої Богородиці, свята великомучениці Катерини, Андрія Первозваного, великомучениці Варвари та святителя Миколая Чудотворця. Скористатися добіркою пісень, прикладом літературно-музичної композиції та інформацією про чудотворця Мірлікійського Миколая ми можемо завдяки книжці «Чудотворець Миколай». Про те, як потрібно любити свого ближнього, як жити у гармонії з природою, нам розповідає історія про дівчинку Гайді, про дитину, котра своїм серцем доводила, наскільки міцно вона вміє любити навколишній світ. Ця історія запропонована у двох книжках «Гайді» та «Гайді. Пригоди тривають». Наше життя наповнене пригодами та незвичними фактами. От, наприклад, історія про хлопчика Конрада дуже цікава, оскільки цю дитину принесли у звичайній бляшанці. Прочитати про те, що це за хлопчик і чому принесли у цій бляшанці, ми можемо завдяки відповідній новинці. А незвичайні фантастичні історії ми можемо знайти у новинці Пауля Маара «Машина для здійснення бажань» або «Суботик повертається в суботу». Німецькі вчені філологи Якоб та Вільгельм Грім залишили світові унікальну спадщину. Це казки, які були зібрані братами 200 років тому. Проте донині ці історії є актуальними і вміщені вони у книжці «Пані Метелиця та інші казки». Робити життєво важливі висновки нам чудово допоможуть байки та співомовки видатного українського письменника Степана Руданського. А завдяки цій книжці, яка називається «Наука», ми можемо ще й познайомитися із піснями Степана Руданського і переконатися у тому, наскільки колоритною була творчість цього літератора. У мандри з захоплюючими світами нас запрошують історії української письменниці Наталі Дев'ятко. Це є розповіді про піратів, розповіді про те, як добро і зло співіснують у світі. Отож, назви цих видань «Скарби примарних островів. Карта і компас» та «Кохана пустельного вітру». Серія «Горизонти фантастики» існує для всіх любителів цього жанру. От, наприклад, ми можемо прочитати історії відомого українського письменника Володимира Лиса завдяки цій книжці. Тут вміщено роман «Щоденники Іри Хар» та повість «Ваза». Багато незвичайного і навіть шокуючого криється в історії українського етносу. От, наприклад, як українці сприймали тварин, як співжили з ними, нам розповідає українська дослідниця звичаєвості Лілія Мусіхіна у своїй книжці «Звірослов. Міфологема тваринного світу українців». Про одного з найсильніших українців ХХ століття нам розповідає Олександр Гаврош у книжці «У пошуках Івана Сили». Це є історія про українця Івана Фірцака, котрий своєю силою підкорив весь світ.
А про вже легендарного комп'ютерного гуру Стіва Джобса розповідає цікавинка, назва якої «Стів Джобс. Людина, яка мислила по-іншому». Про становлення українця у минулому столітті і про переосмислення паралелей між минулим і сучасним нам розповідає соціально-психологічний роман письменниці Ніни Фіалко «Хочу в Тарасюківку». Метафоричні, філософські і духовні, прозові і поетичні твори тернопільської художниці та поетки Ганни Осадко тепер можна знайти у новинці «Сарматське море». Виявляється, що книжки також допомагають пережити радості материнства. Це доводить видання «Мама і дитина від вагітності до року». Тут вміщено поради матерям, тобто це повний практичний посібник. Погодьтеся, що ми, читачі, часто цікавимося, що нового у творчості іноземних авторів. От, наприклад, відома польська письменниця та громадська діячка Сильвія Хутнік пише про жінок і досліджує жіночу тематику. Тому про те, що цікавого пише у своїх творах Сильвія Хутнік, пропоную дізнатися далі.
Zajmuję się prozą. Wydałam 3 powieści, również 3 inne książki.
Я займаюся прозою. Видала 3 повісті, а також 3 інші книжки.
Jedna to Warszawa Kobiet, trochę przewodnik, a trochę zbiór esejów właśnie o ważnych dla Warszawy kobietach z różnych dziedzin.
Одна – це «Варшава жінок», трохи гід, а трохи збірник есе, власне, про важливих для Варшави жінок з різних сфер.
Wydałam również książkę, zbiór opowiadań inspirowanych moimi zajęciami, które prowadziłam w więzieniu męskim.
Також я видала книжку «Збірник оповідань», на створення яких надихнули мої заняття у чоловічій в'язниці.
To były zajęcia z literatury.
Це були заняття з літератури.
Przez pół roku byłam panią nauczycielką i w związku z tym powstały opowiadania.
Протягом півроку я була вчителькою, і внаслідок цього з'явилися оповідання. Вийшла також моя збірка фейлетонів, які стосуються материнства, бо ця тема теж для мене дуже важлива, оскільки я очільниця фундації «Мама», яка підтримує матерів у Польщі.
Ukazał się również mój zbiór felietonów dotyczących macierzyństwa, bo to jest taki temat, który również jest dla mnie bardzo ważny, ponieważ jestem prezeską Fundacji Mama, która wspiera matki w Polsce.
No i teraz wracamy do tego tematu o kobietach. Czy dużo ma pani bohaterek, kobiet w swoich utworach?
Повертаючись до теми про жінок, чи багато жінок-героїнь є у ваших творах?
Zdecydowanie zajmuję się przede wszystkim kobietami, to one są głównymi bohaterkami, no ale choćby ta opowieść o męskim więzieniu pokazała, że nie staram się tylko i wyłącznie pisać o kobietach.
Безперечно, я займаюся перш за все жінками, це вони є головними героїнями. Ну, але хоча б ця розповідь про чоловічу в'язницю показала, що я не стараюся тільки і виключно писати про жінок.
Natomiast bardzo ważnym elementem, czy wręcz oddzielną bohaterką moich opowiadań i powieści jest Warszawa jako miasto.
Натомість дуже важливим елементом чи просто окремою героїною моїх оповідань і розповідей є Варшава як місто.
I teraz nie będę dywagowała, czy Warszawa ma płeć męską czy żeńską, ale w dużej mierze to miasto inspiruje mnie mocno do tego, aby pisać.
І не буду стверджувати, яку стать має Варшава – жіночу чи чоловічу, але великою мірою це місто надихає мене на творчість.
Jak pani dzieli typy ludzi, zwłaszcza kobiet w swoich utworach?
Як ви ділите типи людей, особливо жінок, у своїх творах, позитивні, негативні герої?
Pozytywni, negatywni bohaterowie i tak dalej.
Myślę, że jest we mnie wiele empatii, niezależnie od tego, kogo opisuję, czy kobietę, czy mężczyznę.
Я думаю, що у мені є багато співпереживання, незалежно від того, кого описую – жінку чи чоловіка.
I nawet obawiam się, że gdybym miała pisać o jakichś okropnych zbrodniarzach, to pewnie weszłabym w tą empatię i starała się zrozumieć, co pchnęło ich do tego czynu, więc na razie za to się nie zabieram.
І навіть боюся, що якби навіть я мала писати про якихось жахливих злочинців, то, певно, я б увійшла у це співпереживання і намагалася б зрозуміти, що наштовхнуло їх на такий учинок.
Natomiast moje kobiety zazwyczaj są
Отож, поки що за це не беруся.
Натомість мої жінки зазвичай є так званими жінками з проблемами, тобто такими особами, у житті яких сталося щось страшне.
Tak zwanymi kobietami z problemami, to znaczy takimi osobami, którym przytrafiło się coś strasznego w życiu, to często też traumatyczne historie dotyczące II wojny światowej, ale również Powstania Warszawskiego.
Часто це травматичні історії, які стосуються Другої світової війни і Варшавського повстання.
W dużej mierze zajmuję się historią w ogóle, i badawczo, i właśnie literacko.
Великою мірою я займаюся також історією загалом, і дослідницькою, і власне літературною.
I te moje kobiety są biedne, no nie ukrywam tego, natomiast staram się też przez swoją wyobraźnię filtrować ich losy i pokazywać również te dobre czy wręcz pozytywne strony tego, co im się zdarzyło w życiu.
То мої жінки бідні, не буду цього приховувати. Натомість стараюся крізь свою уяву фільтрувати їхню долю і показувати також ці добрі чи просто позитивні сторони того, що сталося у їхньому житті.
Czy planuje Pani w przyszłości jakieś tematy inne pisać?
Чи ви плануєте у майбутньому писати на якісь інші теми?
Na przykład, że to nie będą takie tematy o, no nie wiem, o relacjach między kobietą, mężczyzną, albo w ogóle tylko o kobietach?
Ну, наприклад, це не буде тематика відносин між чоловіком і жінкою, чи взагалі тільки про жінок?
Oczywiście jest tak, że o kobietach nie piszę tylko i wyłącznie, jeśli chodzi o taki pryzmat miłosny, raczej bardziej próbuję analizować ich losy i trochę nie mogę się od tego odkleić, tak samo jak od tej nieszczęsnej Warszawy, ale staram się robić różne rzeczy i samo to, co robię wokół historii dotyczących Warszawy.
Звичайно, я не пишу тільки і виключно про жінок, якщо йдеться про любовну призму. Швидше, більше пробую аналізувати їхні долі. І трохи не можу від цього відірватися, так само, як від тієї нещасної Варшави. Але стараюся робити різні речі. І саме це роблю навколо історій, що стосуються Варшави.
Ostatnio opublikowałam taką mapę, przewodnik po Warszawie śladami dzieciństwa.
Недавно опублікувала таку карту-путівник по Варшаві слідами дитинства.
I gdzieś dzieci, i w ogóle ta historia dzieciństwa jest dla mnie również ważna.
І десь діти, і взагалі та історія дитинства також є для мене важлива.
W tej chwili pracuję nad swoim doktoratem, który wcale nie dotyczy kobiet, a książki Leopolda Tyrmanda Zły, czyli na wskroś takiej męskiej ballady miejskiej, więc chcę poszerzać te horyzonty.
На даний час працюю над своєю дисертацією, яка зовсім не стосується жінок, а книжки Леопольда Тирмана «Злий», тобто наскрізь такої чоловічої балади, міської, тому хочу розширювати ті горизонти.
Natomiast tak, kobiety są dla mnie najbardziej ciekawymi postaciami, więc siłą rzeczy nie będę jakoś bardzo walczyła z tym, aby o nich nie pisać.
Втім, так, жінки є для мене найцікавішими образами, отож не буду якось дуже боротися з тим, що про них не писати.
Te historie, które Pani opisuje w swoich utworach, oczywiście, że to są historie wzięte z życia, ale czy jest jakieś, no nie wiem, domyślenie, jakaś fantazja autorska, coś tam wymyślone?
Ті історії, які ви описуєте у своїх творах, звісно ж, це історії, взяті з життя, але чи є у них якісь догадки, авторська фантазія, чи взагалі, може, у них вдалося вам трохи збрехати?
Czy w ogóle Pani coś tam kłamie, może?
Zdecydowanie wszystkie te historie, które dotychczas przedstawiłam w swoich utworach, czy to są opowiadania, czy dłuższe utwory, to są wszystko i wyłącznie wymyślenia.
Безперечно, всі ті історії, які я до цього часу представила у своїх творах, чи це оповідання, чи довші твори, це все і виключно вигадки.
Oczywiście to jest tak, że pisarz czy pisarka, albo w ogóle twórca biorą mikser i tam tak, trochę włożą tego, co zasłyszeli, trochę włożą tego, co już czytali, trochę włożą prawdziwych historii, nie wiem, osób, które znają albo słyszały o nich takie, a nie inne opowieści.
Звичайно, письменник або письменниця, або взагалі творець беруть міксер і там так, трохи вкладуть того, що почули, трохи вкладуть того, що вже читали, трохи вкладуть реальних історій, не знаю, людей, котрих знають або чули про них, беруть теж свою уяву, включають міксер, пропускають це через свою чуттєвість, і так виходить літературний твір.
Biorą też swoją wyobraźnię, włączają mikser, filtrują to przez swoją też wrażliwość i tak wychodzi utwór literacki. Tak jest też w moim przypadku. To nie są historyczne opowieści, znaczy to nie jest tylko i wyłącznie umocowanie w źródłach, faktach i prawdzie.
Так є і в моєму випадку. Це не історичні розповіді, які базуються виключно на джерелах, фактах і правді.
To jest wszystko przefiltrowane przeze mnie samą.
Все це профільтровано крізь мене саму. Це своєрідна літературність щоденного життя.
To jest taka literackość życia codziennego.
Jak się Pani czuje na forum wydawniczym na Ukrainie?
Як ви почуваєтеся на форумі видавців у Львові?
Czy po raz pierwszy Pani tu jest? Czy...
Вперше на форумі я була у 2008 році як письменниця-дебютантка.
Pierwszy raz na forum byłam w 2008 roku. Wtedy jeszcze jako debiutująca pisarka, to był rok mojego debiutu w Polsce, w związku z tym to były, zdaje się, moje pierwsze w życiu targi za granicą.
Це був рік мого дебюту в Польщі. У зв'язку з цим це були мої перші у житті закордонні торги книжок. Тепер цих торгів я вже трохи пережила в різних місцях світу.
Teraz tych targów już trochę przeżyłam w różnych miejscach świata.
Те, що тут важливе, я бачу дуже велику кількість людей, які виходять з торгів з оберемком свіжо придбаних книжок.
To, co jest tutaj ważne, to to, że widzę bardzo dużo osób, które wychodzą z Z naręczem świeżo kupionych książek.
І це є та ідея, про яку часто забувається у видавничому бізнесі, що торги є для читачів і читачок, перш за все.
I to jest ta idea, o której często się zapomina w tym biznesie wydawniczym, że targi są dla czytelników i czytelniczek.
Це свято тих, котрі люблять книжки.
Przede wszystkim to jest święto tych, którzy kochają książki, a że można je kupić po preferencyjnych cenach, to jest idealnie, bo dzięki temu można kupić ich więcej i ja sama jako czytelniczka zawsze z takich targów korzystam i niestety zawsze tam wydaję bardzo dużo pieniędzy.
А через те, що їх можна придбати за пільговими цінами, це ідеально, бо завдяки цьому можна купити їх більше. І я сама, як читачка, завжди беру багато з цих торгів і завжди на них витрачаю багато грошей. Ну і за посередництво нашої камери маєте нагоду привітати всіх наших українських читачів.
Pośrednictwem naszej kamery może Pani pozdrowić wszystkich ukraińskich czytelników i naszych widzów.
Tak, serdecznie pozdrawiam czytelników, czytelniczki, a w szczególności te kobiety, które działają na rzecz innych kobiet.
Так, щиро вітаю читачів, читачок, а особливо тих жінок, котрі працюють на благо жіноцтва.
Ja jestem też działaczką społeczną i zawsze dla mnie to jest bardzo ważne obserwowanie, jak ten ruch społeczny na Ukrainie działa.
Я також громадська діячка, і завжди для мене дуже важливо спостерігати за тим, як діє в Україні цей громадський рух.
Dziękuję.
На завершення нашої програми хочу побажати вам, любі друзі, аби серед унікального розмаїття літератури ви знаходите для себе справді особливі видання, які стануть для вас надійними друзями. Щастя вам і добра, і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.